Зараз внаслідок падіння води на Дністрі ми бачимо типову болотну рослинність. Це є гірчак болотний, дуже цікава, цінна медоносна рослина. Також є нанесений колючий ніби каштанчик, це не треба. Полюбляє вологісті місця. Звичайно, що це рослинка не наша, нанесена з водою. Це інвазійний вид з Північної Америки. Також є в нас тут череда. Точний вид не можемо сказати, тому що насінинки ще не дозріли. Ось навіть занесено водою. Це є такий інвазійний вид, вода нанесла насінинки, це ехіноцистис шипуватий або дикий огірок. Отакий має насінинки тут всередині.
Рослини, які зараз ростуть на березі, мають різну висоту. Вони ростуть каскадами, так як оголялося дно річки.